Послання апостола Павла до Филип'ян, глава 4. Тому, мої любі й милі брати, ви, моя радість і вінець, стійте так у Господі, улюблені, прошу Еводію, прошу також і Синтихію, думайте однаково в Господі. Так само прошу і Тебе, вірний приятелю, допомагай тим, які співпрацювали зі мною в поширенні Євангелія, із Климентом і з іншими моїми помічниками, імена яких у книзі життя? Радійте завжди в Господі, і ще раз кажу: радійте, нехай ваша лагідність стане відомою всім людям, Господь близько, нічим не журіться. Але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваше прохання Богові і мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Наостанку, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали. Коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте, чого навчилися і що прийняли, що почули і побачили в мені, Оце й робіть, і Бог миру буде з вами. Я дуже зрадів у Господі, що ви тепер знову отримали змогу піклуватися про мене. Ви і раніше піклувалися. Але не мали відповідної нагоди. Кажу це не тому, що чогось потребую, бо я навчився бути задоволеним тим, що є вмію жити і в нестатках, умію жити і в достатку, звик до всього і в усьому, і насичуватися, і голодувати, мати достаток і терпіти нестаток. Усе можу в тому. Хто мене зміцнює в Ісусі Христі? Втім, ви добре зробили, взявши участь у моїх труднощах. Знайте ж, ви, филип'яни, що на початку поширення Євангелія, коли я вийшов з Македонії, жодна церква не взяла участі в праві давання і приймання, тільки ви одні, так що, аж двічі посилали ви до Солуня. На мої потреби, не тому що я шукаю дарів, ні, я шукаю плоду, який примножує вашу славу. Я одержав усе і повністю забезпечений. Мені вистачає всього, відколи я одержав від Епафродита те, що ви послали це ніжні пахощі, приємна жертва, яка до вподоби Богові. А мій Бог. Згідно зі своїм багатством, нехай задовольнить усяку вашу потребу, у славі в Ісусі Христі, Богові ж нашому Отцеві, слава на віки віків. Амінь. Вітайте кожного святого в Ісусі Христі, вітають вас ті брати, які зі мною, вітають вас усі святі, особливо ті, які з дому кесаря. Благодать Господа Ісуса Христа з духом вашим. Амінь.